Німецьке додаткове стоматологічне страхування без очікування. Zahnersatz Sofort надає можливість отримати максимальну можливу знижку на рахунок стоматолога за допомогою негайного заміщення зубів, навіть до нуля євро в найкращому випадку. Що ми пропонуємо в нашому стоматологічному страхуванні? Ми подвоюємо страхову підтримку здоров'я. Приклад розрахунку. Витрати як приклад лікування заміщення зубів. Загальні витрати складають чотири тисячі п'ятсот десять євро вісімдесят вісім центів. Обов'язковий внесок на медичне страхування дві тисячі двісті дев'ятнадцять євро дев'яносто чотири цента. Власний внесок без додаткового страхування дві тисячі двісті дев'яносто євро дев'яносто чотири цента. Знижка з тарифом ЗЕЗ для негайного заміщення зубів дві тисячі двісті дев'ятнадцять євро дев'яносто чотири цента. Власний внесок з додатковим страхуванням негайного заміщення зубів становить всього сімдесят одне євро. Негайне заміщення зубів важливе для вас від двох тисяч двохсот сорока євро на місяць. Негайне обслуговування навіть у разі, якщо лікування вже розпочато. Низькі витрати на стоматологічне лікування. Максимально зменште свій внесок до нуля євро в найкращому випадку. Заміщення відсутніх зубів, таких як імпланти або коронки. Зв'яжіться з нами вже сьогодні.